Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажив тракторця Шифенг 244 CL. Даний тракторець іде трьохциліндровий, повний привід, з примусовою навіскою. Даного тракторця стоять ззаді противаги, передні противаги, передній міст йде посилений. Задня резина 11,2 на 24, передня 7,5 на 16. Ось такий тракторець відправляється до своїх власників. У нас приїхали ще клієнти, тестують Оріона 404-го. Йдемо до них спілкуватися. А даний тракторець Шифенг 244 CL їде до своїх власників.